У Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї подія, на яку чекали багато років. Вперше за всю історію закладу його експозиції змогли оглянути відвідувачі на кріслах колісних. Тепер цей поріг не перешкода. Завдяки спільним зусиллям громади тут облаштовано пандуси, розширено двері, оновлено вхідну групу. Але головне не лише фізична, а й віртуальна доступність. За допомогою V R-окулярів відвідувачі можуть потрапити на другий поверх музею, який раніше залишався для них недосяжним. Це стало можливим завдяки підтримці Українського культурного фонду та партнерів із Ukraine Open. Було оцифровано двадцять найцінніших експонатів і створено аудіогіди українською та англійською мовами. У цей день музей зустрічає гостей особливо. Люди, які ще донедавна могли лише мріяти про такий візит, тепер слухають розповідь про художницю Тамару Роєнко, оглядають картини, спілкуються з працівниками музею. Для них це не просто подія, це крок у простір, де вони є повноправними відвідувачами. Ми відчуваємо себе повноцінними людьми, відвідувачами, яким тут раді, зізнаються вони. Їхні слова – найкраща нагорода для музейної команди. V R-екскурсія – це ціла подорож у часі. У гарнітурі людина бачить кожну залу музею, слухає пояснення, може роздивитися експонати зблизька, навіть ті, що розташовані на другому поверсі чи в старовинному підземеллі. Музейні працівники супроводжують гостей, допомагають орієнтуватися, перемикають локації, якщо потрібно. А технології працюють у тандемі з людською увагою й турботою. Директорка музею Ірина Орлова зізнається, що ідея доступності визрівала довго. Колись я не думала, як люди на візках можуть потрапити до нас, але коли очолила музей, зрозуміла, що це питання не можна відкладати. Ми маємо бути відкритими для всіх, говорить вона. Команді вдалося поєднати сучасні технології, інклюзію та любов до рідного краю. Сьогодні Гадяцький історико-краєзнавчий музей – це простір без бар'єрів, де історія стає ближчою для кожного. І це лише початок. Музейники вже мріють створити три де-модель старовинної Гадяцької фортеці, щоб оживити сторінки минулого і зробити їх доступними для всіх, незалежно від фізичних можливостей.